На сльозовія, на маковія спіткнулися дзвони, медовими краплями зрощені блиском скорботні ікони. Скорботні ряси, обряди, молитви, поклони, пульсуючи горем і спасінням, вітання й прокльони. Спасові очі прикриті та змучені болем, трави цілющі, святкові, сіються горем. Насичують небо безсмертно смертельним своїм голосінням, благаючи спокій, вічність, спасіння та воскресіння. Містерія горя, лампад та святкової святості трав, духмяності м'яти, полину, колосся, Спаситель мовчав. В мовчанні кричали, голосили, волали стишені дзвони журбу. Маковій стелить маківки в небі для вічно спокійного дитячого сну.